Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Давно не бачились, не чулись. Я вибачаюся, що трохи зник. Започатковував товариство з обмеженою відповідальністю і довелось сконцентруватися на ньому. Мені дуже приємно, я сьогодні побачив, що нас вже сімдесят два користувача. Мені не подобається слово підписники, передплатники. Мені подобається користувач. Тому, шановні користувачі, які долучилися до мого каналу, нас вже сімдесят два, сімдесят дві людини. Ви робите мене щасливим, я вам дуже вдячний за увагу. Сподіваюся, що ми зможемо дійти до сотні. І я зроблю десять раундів. Вчора зробив п'ять. Мене так поперло, що я оголив торс, а вечором прохолодно і трохи прихворів. Але мед, часник та сонячна ванна сьогодні допомогли. Запрошую вас сьогодні трохи проїхатися на цій прекрасній Хонді сапфіровій. Не їздив певний час, тому що віддав сіру Хонду, більше її не орендую. Не було шолома. Ось у мене шолом новий, зміюка. Займався товариством з обмеженою відповідальністю. Мої колеги-скутеристи в мене запитують, як ця сапфірова Honda їде, двадцять сьома, як вона відчувається. Мені дуже ліньки їм, їм це роз, розповідати знову і знову, тому я вирішив зняти відеоролик. Зараз ми його запустимо. Двохтактний скутер димить, курить, димить, як кальян. Ну що, шановні, давайте спробуємо. Ось у нас така приборна панель. Така жовтенька, прикольна. Давайте його зрушимо з місця. Опа! Зрушили. Так, шановні, зараз легко. Потихеньку поїдемо. Включаємо поворот. Дивимось у дзеркало. Нікого немає. Поїхали. Оп.
Тепер я розумію, як звучить шахед, коли він летить. Двохтактний скутер, кажуть, дуже схожий. Такий звук прикольний, як, якби його не споплюжили шахеди. Їдемо проспектом, шановні. Дніпро живе. Я сьогодні трохи попрацював кур'єром. Дай, думаю, зніму відео. А, скутер дуже жвавий, а, потужний. А, двохтактні скутери спритніші, ніж чотиритактні. Е, я не технік, не механік, я вам зараз не, не поясню, чому воно так відбувається. Але запевняю вас, що різниця відчутня. Ну, тобто, від, відчувається спритність. Давайте за ними. Ні, шановні, мені до них далеко. У них спортивні мотоцикли, там зовсім інша філософія. Ох, як він красиво тролейбус об'їхав. Круто, круто, шановні. Але цей, цей скутер теж у загальному потоці може конкурувати на короткій відстані. Він їде шістдесят. Е, сіра Honda шістдесят два, там карбюратор був налаштований на економію пального і більше сорока п'яти він не їхав. Ну, тобто такий, е, ну, обмежений такий скутер, але, ну, тим, тим не менш, я заробив на ньому трохи грошенят і отримав досвід керування. І я ще про нього буду говорити, тому що я, я постійно порівнюю двотактний та чотиритактний скутер. Ось ми тільки що погналися за двома спортивними мотоциклами, і шістдесят він поїхав. Все, дивіться.
Нас доганяємо вже маршрутне таксі. Треба бути уважним, бо я... Ну, вибачте, шановні, я однією рукою знімаю. Так, що він? Ага. Ну що, давайте. Не забуваємо дивитися по дзеркалам. Він їде, шановні, він їде. Е, він, е, він як е, моє продовження. Е, усі мої забаганки, усі мої фантазії він, він виконує, я дуже задоволений. Е, звичайно, треба слідкувати за, за оливою, тому що вона перемішується з бензином. Через це він курить, димить, як кальян. Ну нічого, нічого. Чотиритактний скутер, там інший принцип, він не димить взагалі. Ну, такий приємний. Е, я не їжу швидко, я їжу обережно. Мені м, вважаю, що може я десь запізнюсь на декілька хвилин до клієнта, але я у безпеці доїду і, і довезу йому його замовлення. Ніж я буду е, ставити на кон усе, щоб виграти там декілька хвилин. Червоне світло, шановні. Проспект, який перейменують, я сподіваюся. Немає, не маю нічого, нічого проти радянської авіа... Ой, а, а, авіації та космічної галузі. Але там не обійшлося без українців. Тому сподіваюся, що проспект, по якому я їду, його дніпряни впізнали. Сподіваюся, що його перейменують. Їду, шановні, у центр. Зараз заїду додому. Зроблю собі теплого чаю, тому що, ну, прохолодно їздити. Е, повітря холодне, ну, таке, таке холодне. Вдень жарко, а ввечері вже прохолодно. Свіжо, свіжо. Так що, шановні, такі справи. Я ще раз е, дуже вам вдячний. А ось, оп, отакий він. Пішла. Ні звідки з'явився. Е, буду їхати далі. Мені вже залишилося не, не багато, щоб доїхати до мого пункту призначення. Е, Не буду вам багато показувати, що від-, відбувається по сторонам, тому що, ну, воєнний стан і так, і так вже багато що вже показали. <laughs> Шановні, я вас дуже люблю, дякую, що ви дивитеся. Сподіваюся, що ми дійдемо до сотні, зробимо десять раундів. Все буде Україна, слава Україні! Ах, дякуємо зе ес у, дякуємо правоохоронні органи. Усіх дякую, хто Україну любить, піклується про неї. І я не заздрю тим українцям, які ах, виїхали за кордон. Так, страшно, смертельно небезпечно. Але, шановні, ах, дома найкраще, навіть якщо тут смертельно небезпечно. Все, шановні, зараз я трохи, <laughs> ха-ха, трохи зупинюсь, бо я не можу кинути кермо. Зараз ми, ззаді нікого немає, зараз ми з'їдемо сюди. Опа. Шановні, ніжка, ножка, оп. Опа. Ха-ха. Шановні, все. Все, все, все. Такий апарат. До нових відеороликів.